Добрий вечір, шановні друзі. Ми раді вітати вас усіх від імені нашої української хомутовської організації «Дзвони надії», філії Української ініціативи в Чеській Республіці. Ми раді також привітати представника статутного міста Хомутова, голову Комітету національних меншин Ради магістрату міста Хомутова пані Ренату Адамову. Ми теж раді привітати представника статутного міста Хомутова, керівника Центру громадського планування пані Яну Голеву. Далі ми дуже раді привітати в Хомутові нашого славного Ростислава Прокопюка з Праги, який привіз свої художні фотографії, вернісаж яких буде в другій частині нашого вечора. Пан Ростислав наш давній друг, активний волонтер, відомий психолог, невтомний організатор культури в Празі і взагалі в Чехії, засновник фонду «Форум культур», талановитий митець і просто чудова людина. Знов прийшла на землю Шевченкова весна. 9 березня виповниться 210 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, нашого великого кобзаря, українського генія, пророка, великого поета, художника, борця за Україну. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять великого кобзаря. І хоча багато років минуло з того часу, коли народився він на українській землі, під українським небом, проте він належить до тих людей-світочів, що стають дорогими для всього людства і що в пошані всього людства знаходять безсмертя.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, закричу тривогу і втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знов, що не зареву, опаную своїми руками. Після ночі весна поверне весна, де я весна, що побачу знову чисті небеса, як світить роса, як квітучий сад, коли я Додому.
Знов мені дорогу далеку, аби зараз побачить на хаті лелеку, аби зараз обійми до тебе, що злетить разом лелеками в небо. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, крила шати, виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку.
Аби зараз обійми до тебе, що взлетіть разом лелеками в небо.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз обійми до тебе, що злетить разом лелеками в небо.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Добрий вечір, Україна, добрий вечір, українці, Хомутові. Щирі вітання. Бачите, те, що не снилося, не здавалося, може стати реальністю. Тому що з моїми друзями з Хомутова дружу дуже давно, власне, скільки років тут Валерій, скільки років тут всі. Я тут з 91-го року. І бачите, доля така, ми зустрічалися на різних акціях, на різних зустрічах, і ніхто не думав, що я тут буду просто гість, який щось привезу, щось вам представлю. По-перше, так, от Валерій тут згадує, скільки ми вже тут. Я в Чеській Республіці з 91-го року.
І це 32 роки, швиденько, просто життя як хвиля. Скільки? 33. Ну, бачиш, чим довше, тим краще. Часом дивуюся сам собі, як можна жити в іншій країні так довго. Виявляється, можна, якщо хотіти жити. Жити, не існувати. Скажете, легко казати – жити. Для життя потрібно щось зробити. По-перше, бути собою, відкрити в собі щось, і те, що відкриєте в собі щось, дати. А головне – витворити рівновагу дати і взяти. Не бійтеся давати, не бійтеся брати. І от я вам сьогодні привіз те, що хочу вам дати, своє бачення світу, свою творчість, свою фантазію, може навіть десь і нереальну, а ви не бійтеся її взяти. Не бійтеся з тої моєї фантазії начерпати якусь енергію. Може, от у мене багато таких цікавих речей, як калюжі. Скільки разів ви проходили через калюжу? Скільки разів ви намочили ноги в тій калюжі? Скільки разів ви сварилися з тою калюжею, що вона клята, у вас знову мокрі ноги? Але в цій калюжі може бути не тільки мокра нога, в цій калюжі може бути мистецтво. Ви знаєте, коли я мочу ноги до калюжі, коли я дивлюся в ту калюжу, і з чогось мені там не вистачає, я тоді отако ногою бенц до тої калюжі, пішла хвиля, і це те, що я бачу, і от ви там це все побачите. Коли ця фотка виникає, і вже після того, як я цю фотографію зробив, і все одно ще нічого, чи не бачу те, що хочу бачити, я тоді беру пастелку, беру, як дівчата беруть тіні на очі, так я тими тінями на очі малюю фотографії. Домальовую те, що не бачив в калюжі. Сьогодні я вам привіз мікс двох вистав. Перша, власне, вистава «Калюжі. Дзеркало Праги». Ця вистава називалася, яку я презентував в Македонії, в Скоп'є, в Національному театрі, прямо в центрі. І, власне, друга вистава була теж, називалася «Тиха Прага». Вже 5 вистав, які я провів в Македонії, в Скоп'є, оце тут кусочки з двох вистав.
Тиха Прага, самі знаєте, це сум, це тяжка доба 2 років коронавірусу. І аби так не було сумно, я ходив Прагою, фотографував те, що бачив. Чому назва Тиха? Це дійсно було тихо. Ви змогли зайти там, де ніколи не зайшли, ви змогли бачити порожньо там, де ніколи порожньо не було. І оця моя тиха Прага і калюжі дзеркало Праги я сьогодні представлю вам. Що ще сказати? Любіть себе, не бійтеся себе роздати, приймайте і будьте собою, незалежно від того, як довго ви живете в чужій чи своїй країні. Дякую щиро за такий прийом, за таке запрошення. Будьмо разом!